Друзі, всім великий привіт. Е, приїхали з Андрюхою, коротше, їздили по розвідкам, дивились де що. І нарешті, друзі, приїхали на одне поле, воно перегорене. Е, тут Рим, друзі, є перша візуальна знахідка, прясельце. Чуть-чуть надгризене. От, і попробуємо тут трохи походити, але бачу, що вже їде якийсь трактор сюди, щось роблять, блін. В общем, у мене квазар, на катушка на двадцять п'ять кілогерц, Андрюха з Red Gold на вісімнадцять кілогерц. Походимо, попробуємо.
Друзі, хочу порекомендувати вам крутий сайт Лицар Клуб. Тут ви зможете знайти багато цікавої та корисної інформації. В розділі «Блог та новини клубу» статті про історію України, археологічні відкриття та знахідки пошуківців з металодетекторами. Також на сайті є магазин, де ви можете купувати антикваріат та інші речі. На Лицар Клуб ви також можете стати власником магазину, створивши його в особистому кабінеті і продавати товар з фіксованої ціни. Лицар Клуб – це інформаційний портал про наш спадок. Реєструйся на Лицар Клуб та відкривай нові можливості. Посилання на сайт в описанні під відео.
Так, глядачі, дивіться, знову візуальна знахідка, дивіться, яка тарілочка. Бачите, вона майже ціла, блін, тут шматок нема. Але дивіться, яка вона взагалі не глибока і невеличка. Можливо, хтось знає, якась соусниця, Андрюха каже. <laughs> Може, і соусниця, вона така. Можливо, хтось знає, для чого використовувались такі тарілочки, то підскажіть. Прикольна така. Шкода, звісно, що поломана. Е, по жмені алюміній накопали і, друзі, поки що по Риму лише оце дві візуальні знахідки і все. Отак. До речі, друзі, в, в описанні під відео і в закріплених коментарях е, залишаю номер карти на допомогу зе ес у. Друзі, донатьте, допомагайте, хто скільки може, не соромтесь скидати гривню дві-п'ять. Це, друзі, також допомога. Якщо всі скинуть по гривні, то, друзі, буде сума, розумієте? І потрібно допомагати хлопцям, тому що їм там нереально важко і е, потрібно, друзі, допомагати. Слава Україні, слава нашим героям. Продовжуємо. Спробуємо ще ще знайти. Ось така тарілочка.
Цікаво. Забираємо. Глядачі, пролунав щойно сигнал, випав якийсь мідячок. От, зараз ми його помиємо. І я вам покажу, що то є, якщо він, звичайно, відмиється. Рухаємось. Так, глядачі, схоже, що це копієчка Єлізавети. Якщо я не помиляюсь. Ось така, цей стан, е, <laughs> ця сторона більш-менш стан. А тут де коник, бляха, підзатерта. тисяча сімсот шістдесятий, вроді би. Або шістдесятий, або шістдесят шостий. Так. Продовжуємо. Дивіться, друзі, в Андрюхи випала знахідка. <laughs> Ось така маленька ложечка. Но це, мабуть, не копушка, тому що нею можна вухо роздерти. Вона трохи велика. І дивіться, що саме цікаве. Тут написано Альберт. Це видно, що царі.
Да.
Прикольно. Можливо, хтось знає, для чого ця ложечка, для чого вони такі використовувались. Пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо вдячні за інформацію. Шкода, блін, що вона зігнута, можливо, хтось знає способи, як розрівняти, тільки не так, щоб стало дві ложечки, а бажано, щоб одна тільки рівна. <laughs> То пишіть також в коментарях, це мідь. Як то мідь гріти, але як гріти, воно потім, не знаю. В общем, така прикольна. Рухаємось. У Андрюхи чергова знахідка, і знову ж таки не Рим, а царі. Випав ось такий, друзі, мідний хрестик. Е, цілий, але шкода, ось бачите, зігнутий. Ціле вушко, все ціле. Ну, такий хрестик. Приїхали шукати Рим. До речі, ми на перепашці тут перші, слідів немає. Але і знахідок чомусь по Риму немає. Не знаю, кераміки встеляно, просто ліпнини кераміки повно, а сигналів по Риму нема. Ну, будемо шукати. Глядачі, дивіться, тільки зняв Андрюхин хрестик, ще навіть не віддав і йшов до нього, щоб віддати. Е- І буквально після того, як зняв, зробив пару шагів, сигнал сімдесят дев'ять на еф три квазарі. І, друзі, гляньте, схоже динар, я не знаю. Ще не дивився, не брав. Але, схоже, да, друзі, це динарик, але який він трошки зализаний. Адріан.
Адріан на стан його, на жаль, на жаль, не дуже, но слава Богу, що таке є. Такі, друзі, маємо Адріанчик. Файно, тільки сказав, що по Риму нема знахідок. І зразу перша знахідка по Риму і динар. Ну, не враховуючи тих візуальних. Крутяк. Рухаємось, перше є. Так, друзі, нарешті, дивіться, в Андрюхи випав динарик. Ну, буквально скільки хвилин, може, після мого п'ятнадцять прийшло, так?
Ага.
І перед цим від пряжечки, казав, якесь закінчення, що до ремня цепляється, так?
Закиши конкретно.
Що до ремня цепляється пряжечка?
Да, да, да.
Закінчення.
Що там видно? Нічого не видно.
Пошуруй щіткою.
А він залипший, закисший. Ну, нагар. Горівший, походу.
Що, навіть не видно, хто там?
А, ну, закисший, залипший.
А я мать. Блін. Але по морді... Дивіться, це або... Ой, що я знімаю? Коліно Андрюха. Це або Адріан, або може бути Веспасіан. Бачу, шия якась товста. Може бути Веспасіан.
Експертиза дома покаже.
Бляха, що ж вони тут всі такі якісь цікаві? Що ж їх тут так... Що з ними робили? Ну, але добре ж хоч такі є, то є файно. Рухаємось.